Податківці Чернігова виконали завдання, покладені на них у минулому році, хоча зростання надходжень незначні в порівнянні з минулими роками. Керівник податкової інспекції Федір Уляненко пояснює це складною економічною ситуацією в місті. Велика кількість підприємств призупинила виробництво або ж працює на мінімальних потужностях. І все ж вважає, що показники обнадійливі.
Це і 100% виконання завдань по державному бюджету, це і 100% виконання по місцевому бюджету.
Кожен 12-й чернігівець займається підприємництвом. Також в Чернігові на 1 січня нового року зареєстровано понад 7 тисяч юридичних осіб. Однак податківці констатують стрімке зростання бажаючих закрити свій бізнес. Таких у три рази більше, ніж охочих відкрити свою справу.
За останній квартал, четвертий, кількість підприємців, які прийняли рішення про закриття своєї діяльності, 1115, а нових підприємців, які зареєструвалися, 414.
У новому році згортання малого бізнесу дещо уповільнилося, однак податківці прогнозують другу хвилю. Вона може припасти на літо, коли введуть штрафи і підприємці в повній мірі відчують новий податковий кодекс.
Я думаю, що нас ще якийсь пік очікує. Чому? Тому що коли ми реально почнемо застосовувати, і, можливо, навіть через півроку, бо зараз санкцій нема штрафних, як ви знаєте, 1 гривня. Тобто поки що нерви в основному. Да? А от коли ми почнемо застосовувати ще й санкції, то, мабуть, частина людей теж цього навантаження не витримає.
Платники податків стали більш дисциплінованішими, менше порушують закони, вважає очільник податкової інспекції міста. Закликає підприємців спільно вивчати податковий кодекс, аби внести потрібні зміни. Недоліки вже очевидні.